Так, прийшла до нас Каліма. Сонце сьогодні дуже в нас велике. Тепло, тепло. На сонці було 30 градусів. А так 22 було. Бачите, яке сонце велике.
How his story ends. Kind and brave, I know you'll find a way.
Ну ось, 6 березня. Я сижу, чекаю Петра біля лікарні. І тільки що була вдома, то там газовщики ще роблять котел. Від самого ранку, від 7 ранку, вони ще його не підключили. Щось там мудохається, мудохається і не підключили. Одним словом, не знаю. Зараз прийду, вам покажу, що вони там наробили. Сьогодні була в Тауроні, запиталася їх, як мені переключити угоду на тих, хто в нас купили. Це яке сьогодні калімне небо. Не знаю, чи буде видно. Не дуже. Таке червоне там. Ні, не видно. У нас тут не видно заходу сонця, бей. Давай перше поїдемо додому, знімемо захід сонця, тоді в магазин. Добре? Я зверху там стану, зніму собі. Подивишся заодно, що там ті газовщики роблять.
Как?
Powiedzieć.
No to jeszcze nie wiem. <laughs> Tu.
Tak.
I tu wybieramy grzejnik lub kranik, tak?
Tak.
I tu dajemy temperaturę wyższą, niższą.
O, i to wszystko?
I to wszystko.
Tak łatwo?
No a później będzie sterownik pokojowy, to tu pani nic nie będzie robić, tylko tam sterować. U góry.
Dobra, proszę powiedzieć, jak na przykład latem.
I tutaj zatwierdzamy, o, fałką.
Aha. Dobrze.
Wiktorią.
Latem, na przykład latem, nie grzejmy, grzejników nie włączamy, tak? To będzie tylko to?
Włączy pani tryb letni na sterowniku.
A, i co, będą grzać?
Będzie grzać tylko boiler.
Aha, tylko boiler.
Tak.
Dobrze. O ten boiler. Dobrze. I to wszystko?
I to wszystko. Plus, minus tutaj. No może pani spróbować.
A nie, później spróbuję.
No, póki jestem, no to...
To znaczy tak, jak grzejniki, tak?
I wszystko ładnie dotykowo. Mhm.
Ale oni się nie włączyli.
No teraz jest grzejnik włączony. Musiałaby pani kran nacisnąć, co świeci.
A, aha, tak.
O, do wyboru. I teraz pani steruje.
Teraz grzejnik.
Teraz pani steruje wodą. Pisze temperatura zadana ciepłej wody.
A, i myślałam, że jak na zielono to kran się świeci, to wtedy steruję kranem.
Nie, nie. Jak pani naciśnie tu.
Dobra. Tu.
I teraz tu plusik, minus.
Ага, tu і tu. Ну то файні.
Tak. I drugie teraz V-ka. Zatwierdzamy temperaturę.
Zatwierdzić, так. І teraz to, na przykład mniej.
Grzejnik. I tak samo. No.
50 fałką. I to wszystko.
I cyk.
Łatwo.
No, to nie ma co nagrywać.
No. 6 березня. У нас Сахара прилетіла. Теплота 30 градусів було на градуснику, на сонечку. Сонце вже заходить, а в мене робітників ціла купа. Газ вже зробили, потім вам все покажу, як вони підуть. Отак сонце заходить, правда, не видно вже, але так. Так, газовчики йдуть геть. Котел вже гріє, всі батареї теплесенькі, все провірено, люкс. І прийшли, Степан своєю бригадою прийшов, будуть нам починати вже ремонт. Але бачите, у нас тут люди палять далі вугіллям. Але є багато будинків он там, які не палять вугіллям. Значить, на газу. Нічого, скоро всі перейдуть вже з того вугілля. Зробиться катастрофа. Понаносили купу матеріалу. Дивіться. Гіпсокартон там стоїть. Тут всього понаносили. Прийшли електрики і все переробили, тому що я все передумала. Бачите, ось тут електрики багато, тут, ось там. Все переробляють. Зараз будуть вікно міняти. Так, тут теж електрику дали, указую, виявляється, що тут була вентиляція. І тут до тої вентиляції все будуть підключати, щоб воно працювало. Що з цим? Тут оцей геберіт забрали, зняли і будуть всувати далі. Бо він стояв ось так, бачите? І коли вони будуть давати гіпсокартон, це все, то воно ще збільшить відстань. А раніше не могли його запхати далі, бо тут була газова труба йшла. Вони його тому не могли запхати. Тепер газову трубу забрали. І, о, бачите, на якому рівні воно йшло, вон там наверху труба. І якраз воно заважало. Хоча ні, вони могли глибше дати.
Заважали це от дати коліно.
Ага, коліно заважало дати. Тепер вони дали його навскосяк, то коліно. І гіберит буде максимально туди втиснутий.
Угу.
О, максимально. І тоді тут не буде воно серед дороги стояти, той унітаз. Прекрасно. Ще будуть переробляти отой сток, бо він зависоко стоїть, трошки нижче будуть опускати. Тут вчора робили стяжку, бачите, тут є перехід нижче і вище. То тут збивали стару стяжку, робили нову стяжку.
Ну, що тут ще зробили? Та більше нічого. Поміряли все, зараз їдемо купувати зеркало. А в понеділок прийде мебельщик і буде міряти нам робити оцей блят, а на бляті, щоб були умивальники. Знаєш, що я думаю? Все-таки будемо накладні умивальники, Петя, робити. Тому що якщо робити втоплені умивальники, вони займають місце в шуфлядах. Будемо накладні робити. Воно і красивіше виглядає. По-модному. Будемо мати модно. Ага, що ще зробили? Оцю от коробку зняли і будуть двері переставляти, бо двері відкривались всередину, сюди, до нас. Вони не можуть перевідкриватися, бо тут був унітаз, воно було заважало. А тепер будуть відкриватися назовні в той бік, в той. Тому роблять тут виключателі всі. І зовні буде виключатель, виходь, я покажу. І зовні буде тут виключатель ще. Тому що він був тут, але як будуть двері сюди відкриватися, то там буде виключатель, буде незручно, правда? Треба буде закрити двері, потім виключити. А тут буде виключатель, то ти собі тако йдеш, двері лівою рукою відкриваєш, правою виключаєш світло. Буде все раціонально. Прекрасно. Так що от на такому етапі воно зараз. Ідемо ще зараз на низ, покажемо вам, як зробили газовий котел. І покажемо вам батареї. Хлопці зараз там ще роблять вікно, то потім покажемо вікно, бо вони не хочуть нам зніматися на відео. Хоча я хотіла їх прорекламувати, а вони стидаються. Я прийшла на квартиру, бо сьогодні передаємо ключі. І прийшла, подивилася на терасу. Дивіться. 33 градуси тепла майже. 33. Нічого собі. І це сьогодні 8 березня. Тепленько, тепленько. Так гарно. Знаєте, так якби хтось замовив на 8 березня спеціально гарну погоду. Нам там міняють фільтри. Прийшов гідравлік, я його попросила, міняють фільтри на воду, щоб вже все було зроблено. І ми ще тут трошки з сараю вивеземо сміття. Вон там наш сарай, вон там. І там є такі старі крісла автомобільні, тут треба їх забрати, вивеземо. І вже можна буде ключі сьогодні передавати. Так що сьогодні передача ключів. Отак міняють нам фільтри. Там так зробили, що неможливо підлізти. Мусить людина лежати і там міняти фільтри. Ой. Тому я попросила гідравліки, бо мій чоловік туди не залізе просто. Я посиділа 15 хвилин і вже на сонці 38. Не знаю, чи вам видно, бо мені нічого не видно. 38 на сонці. Завал. Може, так буде видно, не знаю.
8 березня, 38 на сонці. І так, майстри пішли. І ось що вже є. Дивіться, є вікно. Люкс, по самому центру вікно. І тут така ніша всередині. Вони обкладуть гарно ту ніжку. І то буде такі полички для шампуні. Прекрасно. Люкс просто. Так. Ось так. Тут вони заклали, бачите, цеглою. Так, тут буде на душ. Вже причепили. Так, електрики я вже показувала, що зробили. Тут зробили всі ті дроти. Саме основне, дивіться, запхали унітаз подальше, в глибину. Ну, правильно, ну тому що це скільки вони зекономили місця, подивіться. Ось, оце стільки зекономлено місця. Це би унітаз стільки стояв, тут десь 15 сантиметрів. Але тут навіть більше буде, бо тут ще буде гіпсокартон і плитка. Так що тут біля 20 сантиметрів зекономлено. Він втоплений. Просто чудово. Люкс. Я вже казала, що там зверху вентиляція є. Так що вентилюватися приміщення буде. Тут я просто буду робити шафу отако. Звідси і до це буде все зашито. Вчора погрунтували такою ґрунтовкою, а я кажу, що така рожева ґрунтовка? Бо завжди якась така вона як молочна, наскільки я пам'ятаю. А він каже, а це спеціально на 8 березня, бо ми працюємо 8 березня, і це спеціально на 8 березня. Я кажу, ну ви жартівники. Так що ось сьогодні вони робили нам вікно. Сьогодні робили вікно і оце закрили. Зараз піду в гараж і покажу, як в гаражі вони вікно зробили. Так, дивіться, як гарно. Я не знаю, чи я вам показувала, але є ці грійники. А Петро мій повністю зашпаклював оту стіну. І вже дуже гарно виходить. Тут теж, але він ще не зашпаклював ось тут. Ще буде шпаклювати. Тут теж є батарея. Але це, мабуть, я вже показувала. І тут, до речі, вчора продали вугілля, вже немає його, бачите? Я просто зменшила ціну, і люди приїхали, зразу забрали. До речі, тільки на OLX треба подавати оголошення. І тут у нас вікно вже стоїть. Ось. Вони теж, тут було більше вікно, аж сюди. Вони підмурували і дали нам вікно сюди.
Ось. Воно молочне таке, що тут навіть не треба буде нічого, ніякої шторки. І відкривається ось так. Ой! Ось так відкривається. Ну і класно. Можна собі відкрити. А цікаво, чи відкривається трошечки на провітрювання. Ой, яке тяжке! Ой. Так, це закрите в нас. О, на провітрювання отак можна відкрити, тут збоку. А ти бачив, що на провітрювання можна відкрити так боком? <laughs> Клас?
А, ну добре, да.
Ну, прикол. Бачиш? На провітрювання можна і можна ціле. Я тільки що відкривала, воно таке тяжке, я чуть його не кинула. Але вже буде гарно. Слухай, вони з другого боку не зняли оцю от наклейку, то нічого?
А, ні, як вже зроблять фасад тоді.
Ага, тоді здруть. Добре. Так що маємо вже тут вікно підмуроване, прекрасно. От такі у нас продвижки по ремонту. Іду покажу, скільки в нас сміття.
О, ще.
О, ще коробка. Там подивись, чи ніякої інструкції, чи чеків нема, подивись всередині.
То що ти?
А там ще вон церата є, і церата. Чи ти будеш тою цератою накривати? Йдемо подивимося, скільки там у нас вже сміття. О, ціла купа.
Я роблю місце, бо нема де складати.
Ціла купа. Але тут кажу тобі, можна деяке сміття поскладати і поставити в загальне.
Зараз.
Ну.
Зараз.
Дивися, а унітаз можна буде виставити туди на велике сміття. Вікна теж можна виставити на велике сміття.
Це ж моє відро. <laughs> Так.
Тут твоє відро? Ну, то візьмеш його.
То зараз вони так його виставили, знаєш.
Ну. І дивись, що ще можна виставити на загальне сміття? Тумбочку і ті крісла великі. І все. І ровер можна виставити на загальне сміття. Вони то все заберуть, як буде 30 березня. Хіба що вони до 30 березня вивезуть, вже хлопці вивезуть. Так що отака у нас тут робота. Наступним етапом ми будемо замовляти ворота, тому що треба, щоб нам були розсувні ворота, бо важко заїжджати машиною.
А буде ще важче?
Потім, <gasps> дивися, щось несли і вже стукнули. Бачиш, це свіже вже.
Ну нічого. То знаєш.
Ай-яй-яй, шкода. Ну нічого, будуть робити.
Не шкода.
Але подивися, тут вже ж утеплено. Це є утеплення вже.
Ну і що?
Оце ж утеплення, бачиш?
Ну і що? Ну, так.
Ну, утеплення.
Ну
Підсніжнички мої виросли. Бідні, пробилися через ту чорну церату. Підсніжнички. Так, оці кущі Петро хоче викорчовувати, бо вони його нервують.
мені тут треба розчистити територію.
Так. Але це дерево не даю. Як собі хочеш.
Ну,
Цей кущ можеш забирати.
я й кущі ще не викорчовував. Чекай, то чи...
Ні, кущі можна викорчовувати, цей кущ можна викорчовувати, цей кущ можна викорчовувати, той теж. А дерево лишаєш.
Дерево теж.
Дерево лишаєш.
Дерево теж.
Ні, я не даю тобі магнолію викорчовувати.
Дерево теж. Наталя, дерево теж. Ото любуйся останній рік, бо далі не буде.
Ну ти жорстокий.
О, от де дошка, яка мені потрібна була.
Ну, оце дошки файні. Це дошки потолок у ванні.
Да.
Може, й добре, що ми його зірвали, вони там акуратно зроблять та й все. Так, а сьогодні я хочу посадити дещо, бо я викопала трошки малини собі і хочу її посадити. Тепер думаю, де мені то її зробити, бо дивіться, тут темно, чи вона буде рости? Отут от я хочу зробити малинник. Не знаю, чи буде рости. Бо там ззаді хати, то там не буде нічого рости. Там Петро зробить повністю бруківку і все. Так, ти зробиш там бруківку повністю? Там не буду нічого садити. А отут я хочу малину посадити. Отут можна? Можна? Добре. Так, тут Петро, бачу, гілки то ти на дрова, на шашлик, так?
Ні, я просто забрав, бо воно мені мішає.
Ага.
Але можна,
Слухай,
типа не можна, а залишаю.
а можна оце якось викорчувати? Я би на то місце малину посадила. Бо воно мені не потрібно, в принципі.
Ну ясно, але може не сьогодні.
Воно ніяке. Ні, взагалі я кажу, що.
Взагалі, позагалям, то.
Ну, наразі мені вистачить тої діляночки, я собі скопаю і посажу там малину.
Ага.
Наразі.
Ага.
Бачиш, тут воно темно, не знаю, чи та малина навіть. Але ні, дивися, воно сонце там стоїть і буде сюди попадати. То якраз добре. Сьогодні робили вікно, і з вікна нам нападало все в каналізацію.
Ну, бо ще треба заливати.
Йолки-палки. Ну, бо то треба було поставити хоча б цю плитку зверху. Петь, дивися, постав цю плитку, що під ногою в мене.
Чекай.
Вони все забили, йолки-палки. Добре, що я побачила. Куди б воно йшло?
Нікудою.
Ну, власне.
Добре, Наталя. Пішли.
Візьми лопату, може. Так, ідемо. Дивимося. Моя коліжаночка рідна приїхала. Тут темно. Кукусики! Честь, честь! Приходьте сюди.
Вафлі для Михайла і кетчуп для Михайла.
Що?
Я тобі купив ліндорки, але обережно, вони у залізнйонце.
Давай.
Вітаю тебе.
Дякую.
То замість квітів. Оленка, а то?
Тримай.
А то тобі, а то тобі.
Ні, чекайте, то потім. Дякую. Дякую.
Та чекай, що ти там на...
Кадри не йде.
Туда, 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 туда.
Дайте я, бо я вже тої миті чекала стільки, стільки років, мати рідна.
Чекай. Привіт. Привіт. Боже, мені не віриться.
Рада бачити.
Мені не віриться. Я знімаю, я знімаю.
Все, все, гасіть камеру.
Ні одної квіточки, ні одної.
Тепер будемо після.
А нащо таке Кока-Кола? У нас є Кока-Кола. Ти забув?
Хай буде.
А ти закрив двері?
Що ні?
Ага, добре. То давай, бери і заходьте.
Все,
Заходьте.
То Оленка з 8 березня.
розпаковуйте. Дякуємо. Але зараз Наталія Олександрівна.
<laughs> Стидається, малий, стидається, заходь.